Добрий вечір. Добрий вечір. Радий всіх вітати на колективній молитві за перемогу України. Також вітаю всіх, хто буде дивитися цю молитву в записі. Дякую вам, що молитеся. Молитесь за перемогу України у війні з Московією. Дякую вам. Дякую вам. Мене звати Богдан Бондаренко. Я цілитель, духовний психолог і автор блогу Vilnodum. Я займаюся тим, що досліджую питання підсвідомості і способи очищення підсвідомості для того, щоб допомогти людям зцілитися, налагодити відносини з рідними, близькими і для того, щоб налагодити взагалі життя в різних сферах життя. І сьогодні для мене дуже приємний день, бо вже четвертий місяць, сьогодні якраз 4 місяці я проводжу цю колективну молитву Щовечора о 21:10 на YouTube-каналі Vilnodum я проводжу колективну молитву за перемогу України. І сьогодні якраз 4 місяці. Дякую Богу за те, що Він надихає, підтримує, дає можливість молитися. Дякую Богу за те, що люди приєднуються, що ви приєднуєтесь. Дякую. Вже бачу, якщо не помиляюсь, вже є люди приєднуються до трансляції. Дякую вам, дякую. Пару слів скажу, що ця молитва покликана очищати душу і натомість наповнювати її любов'ю, Божою любов'ю, натхненням, вірою в перемогу. Я вважаю, що віра у перемогу – це зараз дуже важливо, але в той же час впевнений, що віра в перемогу має під собою підґрунтя. На мою думку, віра у перемогу нашої країни – це віра в самих себе і віра у людей, що нас оточує. Я маю на увазі навіть трошки інше поняття цього слова, як довіра. Довіра до самих себе, що ми не опустимо руки, що будемо молитися або будемо допомагати, будемо підтримувати натхнення в собі і віру до перемоги і далі в розвитку своєї країни, своєї родини, своєї громади. І також довіра до інших українців. На мою думку, саме через відсутність довіри в нашій країні і трапилася війна. Саме через це, тому що ми не довіряли владі, чи не довіряли сусідам, чи навіть не знали, хто наші там сусіди бувають, інколи навіть таке бувало. І все це призводило до того, що ми були роз'єднані дуже. І так стали слабкі в очах інших країн. І зараз ми дуже об'єднуємося, зараз ми сповнюємося віри у один в одного, в людей, які нас оточують, ми сповнюємося, і це робить нас сильнішим, це робить нас могутньою і збудує в нас могутню країну, могутнє суспільство, процвітаюче суспільство, багате суспільство. Тому давайте і приступимо до молитви для того, щоб збільшити віру, впевненість, довіру один до одного. А для цього, як завжди, я включаю слайд із текстом молитви. Це орієнтовний текст молитви, повний текст молитви знаходиться за посиланням, ви можете перейти за посиланням в описі під відео. З Господом Богом давайте розпочнемо. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, відчути й побачити. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, Господи, я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною вторгнення російських військ, що стало причиною того, що мільйони людей стали переселенцями, мільйони виїхали з країни, а мільйони втратили свої домівки через війну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Господи, будь ласка, вибач мені. Дякую, дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри в перемогу, віри в людей, що мене оточують, і впевненості в тому, що все буде добре. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що заспокоюєш наші душі, душі всіх українців, що наповнюєш наші душі спокоєм, любов'ю, вірою в один одного, вірою у Твій захист, вірою в перемогу. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Я смиренно приймаю, Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні помирають люди. Мені дуже шкода, що так часто відбуваються ракетні обстріли, і під час цих ракетних обстрілів гинуть люди. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, сміливості, впевненості, натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую за Твою підтримку. Дякую Тобі, що Ти сповнюєш нас вірою в перемогу, вірою в Збройні Сили України, вірою у наших військових, у те, що Ти надихаєш їх на мудрі ідеї, мудрі вчинки, те, що Ти бережеш всіх людей в Україні, а особливо тих, хто ризикує зараз своїм життям, борючись за свободу, за незалежність, за своїх рідних, за Україну. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господь Всемогутній, дякую Тобі, що Ти бережеш нас. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі. Я вірю в Тебе. Я вірю в Тебе, Господи. Я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, Господи, що кожен день відбуваються повітряні тривоги.
Мені дуже шкода, Господи, що мільйони людей втратили джерела доходів, втратили свої домівки. Прошу Тебе, Господи, пробач мені. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що даруєш нам спокій, даруєш нам віру в перемогу, віру в один в одного. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що учиш нас миру і злагоди, що даруєш нам мир і злагоду. Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас перемогу, що приготував для нас добробут і процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господь Всемогутній, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні. Я розкаюся у негативних переконаннях, у страхах, у сумнівах, що підривають мою віру, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, що стали причиною того, що росіяни окупували Донбас, окупували Крим, окупували південні частини Запоріжжя, Херсону та інші місця в нашій країні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, віри в перемогу, натхнення. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти підтримуєш нас, що Ти надихаєш людей в інших країнах підтримувати нас, підтримувати грошима, підтримувати речами, підтримувати зброєю, підтримувати добрим словом, добрим побажанням, молитвою. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи.
Дякую Тобі, що Ти приготував для нас життя в мирі і злагоді. Дякую Тобі, що Ти приготував для нас процвітання і благополуччя. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні сотні тисяч людей зараз воюють на фронті, змушені воювати, змушені захищати свою країну, тому що Росія напала на нашу країну, убиває людей, загарбує територію. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок, від сумнівів, від зневіри і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри в перемогу, натхнення. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш душі усіх українців вірою, спокоєм, наповнюєш наші душі впевненістю в тому, що все буде добре з нами, з нашими рідними, близькими, з друзями, в тому, що все буде добре з усіма, хто зараз в країні, хто перебуває в небезпеці, що ти захищаєш усіх українців, що ти робиш так, як тільки найкраще для кожного з нас. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі, Господи. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господь всемогутній, я люблю тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні сотні тисяч людей ризикують своїм життям зараз на фронті. А ще мільйони людей ризикують також своїм життям, але у тилу і бояться обстрілів, бояться за своїх рідних, за своїх дітей. Господи, будь ласка, вибач мені.
Дякую тобі. Дякую тобі, Господи, що вибачив мене. Дякую тобі, що очистив мене від будь-яких сумнівів, від зневіри, від страхів і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, що підтримуєш нас, що заспокоюєш наші душі, що заспокоюєш наші думки, що наповнюєш нас вірою і впевненістю в перемозі, наповнюєш нас натхненням діяти, працювати, жити, радіти, радіти кожній миті, радіти кожній миті спокою, радіти і бути впевненим в тому, що ти захищаєш, захищаєш усіх українців. Дякую тобі, Господи, дякую тобі, Господь Всемогутній, дякую тобі за твою підтримку, за любов, за те, що ти народжуєш в нас співчуття, народжуєш в нас силу духу і силу співчуття один до одного. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Господь Всемогутній, дякую тобі, що приготував для нас мир і процвітання для всіх українців на всій території України. Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую вам, що молитесь за перемогу України в цій війні з Московією. Дякую вам. Дякую вам. Хай Господь Бог вас благословляє, хай все у вас буде добре, і хай Господь Бог захищає вас і ваших рідних, ваших близьких. Дякую вам, що молитеся. Дякую вам. Дякую вам, що підтримуєте лайками, приємними коментарями, висловлюєте свої думки, поширюєте це відео в соціальних мережах. Дякую. Дякую вам. І за будь-які інші форми підтримки також дуже вдячний вам. Слава Господу Богу. Дякую вам. Так. Подивлюся наостанок, чи є запитання. Дякую вам, дякую Всесвіту, Наталія. Дякую за коментарі. Дякую, що молитеся. Дякую всім, хто приєднується. Кожен день по-різному кількість, але я бачу, що люди дивляться і приєднуються, і моляться. Дуже вам дякую за це. Наша молитва, я впевнений, її чує Господь Бог, і все буде якнайкраще. Господь Бог має план для нас, і Він вибудує його якнайкраще. Як написано в Біблії, покладіть надію свою на Господа Бога. Це таким чином ми і довіряємось Богу, і визнаємо Його всемогутність, і проявляємо смирення перед Ним, перед Його волею, перед Його могутністю. Тому покладіть надію свою на Господа Бога, і Він обов'язково вас проведе крізь будь-які бурі, будь-які хвилювання, і ви, і ваша родина будуть живими, здоровими, процвітаючими, щасливими. Дякую вам. Дякую вам, що молитесь. До побачення. Слава Україні! Слава Господу Богу!